Вітаю, друзі, 8 серпня. Продовжую цикл розслідувань щодо фігурантів справи Тимура Міндіча, плівок НАБУ з квартири Міндіча, де був бек-офіс, в якому вирішувались всі корупційні схематози, відкати, хабарі, політичні і комерційні договорняки. Сьогодні вже четвертий епізод, в якому ви, друзі, дізнаєтесь, як, хто та яким чином вирішив по черговому колу збагатитись на, напевне, вже культовій для нашої держави компанії під назвою «Укрнафтобуріння», скорочено її ще називають УНБ. Насамперед, для загального розуміння і для того, аби кожен з вас зміг відчути, скільки бачила і пережила ця компанія за весь час свого існування, ознайомлю абсолютно в загальних рисах, так би мовити, з її буттям. Життям-буттям. Історія Укрнафтобуріння – це хроніка грабунку, який змінює лише вивіску. Від олігархічного до державного. Компанія почала з ліцензії на Сахалінське родовище в далеких 2000-х, яку спершу анулювали, але згодом відновили, чим і скористалась група «Приват». За Януковича актив перейшов до людей сім'ї. Через схеми з офшорами та держорганами формально добровільно, фактично по-рейдерськи. Після Революції Гідності «Приват» повертає частку, в гру входить Хомутинник, компанія демонструє рекордні показники. Увага! В 2021-му чистий прибуток перевищив 5,6 мільярда гривень. Але, як правило, в Україні таке явище надовго, якщо актив золота жила. Восени 22-го, під час війни, держава вирішує націоналізувати частки в стратегічних компаніях, зокрема в Укрнафті. І таке рішення було ухвалене, увага, ставкою Верховного Головнокомандуючого. Фактично, читаємо, Володимиром Зеленським. Воно ж і стало ключовим, бо саме через нього держава отримала повний контроль над Укрнафтою, яку вивели з-під контролю групи «Приват». Далі, в 2023-му, під благородним соусом боротьби з корупцією суд Арештовує корпоративні права Укрнафтобуріння. Компанію передають в управління тепер уже державній Укрнафті. Офіційна версія – розслідування зловживань у виділенні ліцензій в далекому, вдумайтесь, 2023 році. Фактично держава сама собі передала контроль над ще одним активом. По суті, те саме рейдерство, тільки тепер з використанням державних інструментів. Без вироків, без масок, без автоматів, зі штампами та підписами. Просто тому, що можемо. І головне тут не те, в кого забрали, головне як. Бо в підсумку історія Укрнафтобуріння – це не просто історія компанії, це історія переходу від олігархічного грабунку до державного, точніше, до грабунку за допомогою державних інструментів. Якщо раніше активи віджимали через силовиків і суддів, то тепер через РНБО, Ставку Верховного Головнокомандуючого, Кабінет міністрів і державні компанії. Все виглядає нібито й законно, все прикрите війною, але суть та сама – набивати свої кишені тим, хто смикає за ниточку цих державних органів. Більше того, даний етап історії Укрнафтобуріння показує, як під гаслами боротьби з корупцією можна узурпувати актив, не змінюючи закон, лише інтерпретуючи його зручно для себе. Але для повноти цього сюрреалізму, цієї ситуації з Укрнафтобурінням, яка виходить далеко за межі логіки свідомості, потрібно розуміти, що, увага! Станом на сьогодні компанія де-факто перебуває під контролем держави, але точніше не держави, а нуворишів, яких попризначали на посади. Але де юре акціонери компанії не змінились, корпоративні права арештовані і передані в управління держкомпанії «Укрнафта». Тобто, станом на сьогодні активи УНБ не націоналізовані, юридично власниками досі залишаються приватні офшорні компанії, пов'язані з Коломойським, Хомутинником та людьми часів Януковича. По суті, це виглядає як епізод із радянського фільму комедії «Зелений фургон», знятого Одеською кіностудією в далекому 1983 році.
Подивіться ось цей епізод.
Добре. Здорово!
Ну, здрасте. Грищенко?
Ага.
С прошением.
Ага.
Ну, давай.
А то говорят, зверь, зверь.
Просю выдать во временное пользование самогону.
Просю. Да, только слышь, командир, ты кукурузу не давай, а то после нее башка трещит.
В какое временное пользование?
Ага.
Вы соображаете, что вы пишете или нет? Ну, вдумайтесь сами, что здесь написано, а? Ну, вдумайтесь!
Да, так если что не так, то мы неграмотные. Это свояк писал. А если что не так, извиняйте.
Следующий кто?
Кто следующий?
Просю выдать во временное пользование. Тут, ну, просто в саму точку. Бо, по всій вірогідності, ситуація полягає в тому, що швидкими і водночас законними методами захопити Укрнафту було складно і фактично неможливо. От і було придумано схему із передачею в користування речового доказу. Роблять акції речовим доказом і передають в користування. А тепер, друзі, до найцікавішого. Заглянемо за лаштунки подій тих часів, коли Укрнафтобуріння передали в управління Укрнафті, точніше акції в тимчасове користування. І допоможе в цьому інформація із справи Тимура Міндіча, з записів НАБУ, з квартири Міндіча. Бо саме там вся ця історія розроблялась і погоджувались кроки по реалізації. І саме там збирались ті, хто став під виглядом держави головними бенефіціарами цього рейдерства. Ті, хто, прикриваючись війною, прикриваючись добрими намірами, насправді пограбували. Пограбували державу. Назвемо прізвища, посади та як це відбувалося. Так от, ініціатором ідеї відчуження Укрнафтобуріння під контроль держави, а точніше менеджерів, які носять котлети, як він любить казати, під контроль своїх людей був керівник фракції «Слуга народу» Давид Георгійович Арахамія. Його розмови на цю тему зафіксовані на плівках з бек-офісу Міндіча, де в кількох епізодах обговорюється покроковий план реалізації захоплення Укрнафтобуріння. Значно ширше в даній історії зафіксовано іншу постать.
Одного з прямих виконавців по переведенню Укрнафтобуріння в підпорядкування своїх людей. Мова, увага, про Сергія Корецького, який в травні цього року був призначений головою правління НАК «Нафтогаз України». Перед цим саме Корецький, Сергій Корецький, який є 100% людиною Тимура Міндіча. Коли ми кажемо Корецький, ми розуміємо Міндіч. Коли ми кажемо Міндіч в питаннях Нафтогазу, ми розуміємо, що це Корецький. І саме 10 листопада Корецький 2022 року Корецький очолив Укрнафту, згодом Укртатнафту, які в той час рішенням Ставки примусово перевели в державну власність. А згодом в 2023-му під контроль Укрнафти, тобто під контроль Корецького Міндіча, передали і Укрнафтобуріння. Корецький – це не просто людина Тимура Міндіча, це його кров, плоть і людина, яка виконує його любий наказ. І його було введено в цю історію згідно домовленостей, консенсусу між Давидом Арахамією і співвласником 95-го кварталу Тимуром Міндічем. На плівках розмов Корецького зафіксовано дуже багато. Згідно з моїх джерел в НАБУ, він відвідував квартиру Міндіча мало не щодня. Отримував інструкції, реалізовував і повертався звітувати. Все це і не тільки в деталях документувалося антикорупціонерами, правоохоронцями. А тому нашу державу в найближчому майбутньому чекає досить гучна справа, де як мінімум Сергій Корецький буде одним з головних фігурантів. Головне, щоб величезні кошти Нафтогазу, величезні кошти Укрнафтобуріння не були направлені на те, щоб відкупитися, щоб зам'яти історію з плівками, історію з справою Міндіча. Нездаремно ж Міндіч втік до Ізраїля, недаремно інші фігуранти плівок причаїлись, затихли. Вони намагаються відкупитись.
Тому надзвичайно важливо зараз, коли ми, український народ, дали величезний кредит довіри НАБУ і САП, надзвичайно важливо зараз від них вимагати, щоб підозри були вручені Міндічу та іншим фігурантам плівок, Гороховському, Корецькому, Хмельову та іншим. Бо якщо цього не відбудеться, то суспільство зрозуміє, нас намахали в черговий раз, а плівки продали. Продали Міндічам, Корецьким, Гороховським. Під завершення хочу зазначити ще декілька важливих деталей в справі Укрнафтобуріння. Восени 2022 року, коли Ставка Верховного Головнокомандуючого ухвалювала рішення забрати в групи там Приват, Укрнафту, Укртатнафту, коли Ставка вирішувала питання по Укрнафтобурінню, коли в суд пішли матеріали, коли забирали компанії. На столі лежали документи ряду компаній з орбіти нардепа, народного депутата від забороненої партії «Опозиційна платформа за життя» Сергія Льовочкіна. Проте в результаті забрали у будь-кого компанії, крім самого Льовочкіна. Ну не можна ж від корита відлучати. Залишили все при ньому, і, можливо, саме така щедрість влади і стала одним із чинників того, що колишнє ОПЗЖ сумлінно і неухильно голосує в унісон з слугами народу. Фактично перетворилася в таких же зелених гнид. Іншим важливим моментом є те, що коли Укрнафтобуріння забрали в групи «Приват», то на рахунках цієї прибуткової, дуже прибуткової компанії було більше 100 мільйонів доларів.
Але тут акцент на тому, що було. Адже після того, як управлінець, призначений Міндичем через близькі дружні зв'язки з Зеленським, я про Корецького, через Укрнафту почав управляти цією компанією, ці кошти зникли. Їх розмили по рахунках. І зараз завдання тих же НАБУ і САП їх знайти. Вивернути повністю всю історію з Укрнафтою, щоб не вийшло, як в фільмі «Зелений фургон». Якраз і назва дуже підхожа до нашого випадку. От такі то справи. Точніше, приклад того, як в умовах кривавої війни, під соусом деолігархізації, коли противник знищує промисловий об'єкт за промисловим об'єктом ракетними ударами, група Міндіча, Корецького захопили стратегічний актив. Актив, який завжди приносив кошти. І перерозподілили його в нову державну. Для нас, вони нас прямо називають лохами. Хохлів, як там вони називали. А насправді управляти ним через своїх фунтів, через своїх менеджерів. І все це без шуму і пилі, без скандалу, без відповідальності. Хоча, думаю, після цього мого розслідування колеги мовчати не будуть. Ну, так як не стали мовчати відносно Гороховського. Це той, який Монобанком керує поки що. Хоча дом його тюрма. Ми перші провели розслідування, ми перші показали його як фігуранта рішення Високого суду Лондону і Уельсу по справі Привату, як фігуранта плівок Міндіча, справи Міндіча, і всі колеги включились. І зараз в цього Олешки Гороховського земля горить під ногами, а може й дупа палає, не знаю. Тому головне не мовчати, головне говорити правду. Колеги, я пропоную всім разом допомогти державі отримувати те, що вона має отримувати від цієї компанії, суперприбуткової компанії «Укрнафтобуріння», яку просто фактично окупував Тимур Міндіч, користуючись своїм партнерством з Зеленським, дружбою з Зеленським, окупував, насадив туди менеджмент, як і в Нафтогаз. І, ну, ви абсолютно праві, грабує далі. Грабує, грабує, грабує. Але тут хочу додати останній момент. Ми прийдемо за Корецьким ще й в Нафтогаз. Там багата-багата історія. А правда, все це відбувається ж у них до певного моменту. Бо, як казав той же Ігор Валерійович Коломойський, життя – це супермаркет. Бери, що хочеш. Але пам'ятай, каса попереду. Я думаю, скоро буде каса Гороховських, Корецьких, Хмельових, ну і, звичайно, Міндічі та інших зелених гнид. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.